Багато років у одному з найбільших сіл Монастирищенського району була велика проблема – відсутність спеціально оснащеного для ведення торгівлі ринку. Люди змушені були пристосовуватися, як наслідок в селі процвітала стихійна торгівля обабіч дороги. Щоб забезпечити людей товарами, продавці організовували торгівлю на проїжджій частині дороги республіканського значення. Більше двох з половиною тисяч жителів села ризикували життям, коли приходили придбати необхідні продовольчі товари. Для облаштування повноцінного ринку у сільському бюджеті коштів не вистачало, тому цибулівчани вирішили звернутися зі своєю проблемою до народного депутата України Антона Яценка.
Яценко Антон Володимирович. Дозвольте його привітати на нашій землі, вручити йому хлібину, яка вирощена. Ми знаємо, що у кожному місті, селі, селищі, в кожній громаді є дійсно багато питань, питань, які необхідно вирішувати, проблем. На таку, такою одною із проблем у нас був наш ринок. Дійсно, її треба було вирішити, тому що ви самі всі знаєте, що це було давало великі незручності для транспорту, для людей, тому що ринок був на дорозі. Відкликнувся на це Антон Володимирович, виділив кошти, завезений був щебень, виділив кошти на облаштування ринку, на торгові павільйони. І ми йому за це сьогодні всі дійсно вдячні, тому що ми зняли велику проблему, проблему транспорту, проблему для людей. Також Антон Володимирович дуже багато зробив за період виборчої кампанії для нашого селища. Це і оргтехніка на школу, це і на дитячі садки майданчики ігрові, це і на дитячий садок було, було зроблено опалення в дитячому садку, повністю закуплено і змонтовано, оплачено. Це також і на лікарню фотокалориметр, багато добрих справ зроблено Антоном Володимировичем. І думаю, що і надальше він буде ну, старатися допомагати нам чим по можливості. О, і за це ми, звісно, будемо йому дуже вдячні.
Нині ринок перенесений з дороги в зручне місце, яке знаходиться біля траси, що, звичайно, сприятиме розвитку торгівлі. Тепер селяни мають можливість цивілізовано збувати свою продукцію та купувати необхідні товари.
Тут, ви знаєте, ще багато навколишніх сіл, які можуть користуватися. І була проблема, люди стояли на проїжджій частині, було дуже незручно торгувати і небезпечно навіть. І звернулись до мене громада з проханням, причому не, не лише цього села, а й багатьох інших, щоб зробити критий ринок. Я вирішив це питання піти на зустріч.
І побудував оцей ринок, е, щоб вони могли нормально торгувати і було зручно.
То нам цей базар дуже потрібний, і ще в такому великому селі, як Цибульово. У нас там на трасі було, бачите, нічого не було оборудовано, прилавків не було. Це, слава Богу, вже депутати Верховної Ради, Антону Яценюку, спасибо йому, голові селищної ради, Кучеренку, Володимиру Федоровичу, що він поміг відкрити нам цей базар, і буде людям зручно, і нам, продавцям. Я вважаю, це правильно зробили.
Під час зустрічі із народним депутатом селяни підняли ще ряд існуючих в селі проблем, серед яких необхідність проведення реконструкції очисних споруд та забезпечення безперебійним водопостачанням. Нещодавно в сільській свердловині знизився рівень води. Вихід знайшли. Воду подають щогодини по п'ятнадцять хвилин. Проте проблема потребує вирішення в комплексі.
Далі будемо працювати над іншими питаннями. От люди підняли питання, це скважина. Приблизно триста тисяч треба. Я думаю, що ми будемо вишукувати зараз можливість, щоб <clears throat> це зробити. Треба підтримати також місцевий клуб карате. Вони займаються нормально, діти і призи беруть, але нема фінансування. Також буду зараз вишукувати можливості. Ну і є багато інших питань, які треба сьогодні, от, наприклад, засипати, ми казали, так званою вимочкою вулицю, де тут є в Цибульові колись проживали герої Радянського Союзу. Я думаю, що є над чим працювати. Да і взагалі, в принципі, питань дуже багато.
Напередодні Великодня Антон Яценко привітав мешканців округу з Воскресінням Христовим.
Я хочу всіх привітати з величезним християнським святом Пасха і побажати в ваших оселях, щоб завжди Бог допомагав у всіх питаннях, які у вас є, щоб завжди була злагода, добро і щоб Бог завжди був в наших душах. Ще раз вас вітаю з величезним для нас всіх святом і бажаю щастя і добра.